Обзор складних ножів, ось таких девайсиків. Це новиночки на китайському ринку реплік. Репліка, я навіть не знаю, на що це зроблено. Може, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не знайшов. Цікаві новиночки, загальна їхня характеристика, з яких матеріалів вони складаються, скільки він коштує, а також розберу дані ножі і покажу, що розташовано в нас і як воно зроблено всередині. І так, загальна довжина в них двадцять з половиною сантиметрів, лезо вісім з половиною, по обуху три міліметри, клиночки використовується марка сталі вісім хром тринадцять. З, вага їх десь сто шістдесят — сто сімдесят грамів і коштують вони дванадцять-тринадцять доларів в мене, і від дванадцяти до тринадцяти це десь п'ятсот тридцять гривень, і на маркетплейсах приблизно така ж сама ціна. Детальніше, ось такі накладочки використані з джі десять, тут ось такі волни, тут зроблено під карбончик теж джі десять матеріал. Ем, накладки, всередині йдуть два стальних лайнери, між ними ось такі проставочки в виді боночок закріплені на шестигранниках. Тут в нас розміщений осьовий гвинт, з однієї сторони тільки відкручується. Також маємо ось таку прикольну кліпсу невеличку, яка має покриття Stone Wash. Також це кліпса двостороння переставна, якщо ви лівша або хочете перестав-, носити ніж в лівому кармані, будь ласка, переставляйте. Отвір під темляк, доволі таки немаленький. Тут те ж саме все по кліпсі, ідентично. Що ще можемо побачити? Відкривається як з боночки, гарне відкриття, і так з плавничка. Теж гарне відкриття. Відкриття. Чим відрізняється? Ну, звісно, ручки, і також тут Black Wash, тут Stone Wash покриття, але клиночки однакові, кому подобається ось такий дизайн і ось такий є. Також зверху маємо, дивіться, по посадці, маємо насічку ось таку з трьох виямочок під великий палець, дуже гарно фіксується. Також є виямка чудова під вказівний палець. Бачимо, в нас замочок — це liner lock, який чудово нащупується пальцем. От бачимо такий виступ, і однією рукою дуже шикарно складається і також класно відкривається. <clears throat> Лінійна заточка, невеличке рікасо. Фу, в принципі, а, от навіть боночка двостороння, тому для лівши хочете переставляйте, і дуже буде теж зручно відкривати. Деякі виробники цим нехтують, тут таки є.
Е, так, скільки коштує, все розказав, показав. Тепер давайте дивитися, що там всередині. Відкручую все. Е, розібрав вже, відкрив. Цікаво те, що тут потрібна тільки одна викрутка, зіркова вісімка, тому що в нас однакова йде, ну, це мало де так роблять, але однакові розміри наших шестигранничків використані, тож можна зручно відкрутити одною викруткою. І так, лайнер, ну, я не відкручував, в принципі, видно, як воно все відфрезеровано. Дуже гарно в нас болти стають в пази. Ось такі боночки мощні, але тут замітив один нюансик. Ось на цій боночці, вставці бачимо ось таку невеличку деформацію. Це трішки зігнута, думаю, подивлюсь, що в нас іншому. А в іншому я просто дивлюсь, а тут та ж сама історія в них. Тут погано трішки видно, але ну, я придивився, не буду навіть розбирати. Це просто вони так їх виготовляють. Ну, якщо воно не впливає на функціонал, то в принципі можна закрити очі за дванадцять баксів. На вісім хром тринадцять ось такі шикарні підшипники, великі е, стоять, котрі відповідають за шикарний виліт клиночка. Бачимо, все якісно відфрезеровано, трішки має мастила, клиночок, ніяких нюансів, не, е, ну, в принципі, все відгалтовано, відфрезеровано. Я не знаю навіть до чого дохитатись, тільки ось за цю проставочку. Е, осьовий гвинт має ось фіксацію, тому дуже гарно відкручується і не прокручується з іншої сторони. В принципі, все. Я збираю назад. Обзор закінчено. Дякую за увагу. До побачення.